Оскільки м, е, іхтіоценози змінюються з річкового типу на озерний тип і зникають одні види риб, з'являються інші види риб. Серед основних загроз, які якраз впливають на річку Смотрич, та не тільки на Смотрич, і загалом на малі річки наші, це, напевно, якраз є відбудова або побудова нових малих ГЕС на цих річках. Не всі риби поділяються, наприклад, на два типи. Це літофільні риби і фітофільні риби. Це літофільні відкладають ікру на дно річки, на тверде дно кам'янисте, а фітофільні на підводну рослинність. І в зв'язку з тим, що якраз відбувається загата річок, створення цих ГЕС, зникають літофільні види риби.
Но начнем с того, что эта ГЭС не зря в свое время строилась. Другое дело, что сейчас, когда подупал водный поток, кольцо вокруг старого города мельчает вода. А тут ситуация какая? По большому счету, резко вмешиваться мы не имеем права. Почему? Потому что если Смотрич это э, памятка природы загальнодержавного значения, то сама река, скажем прямо, побочно проходит по этому делу.
Так, а там десь є гніздо сокола.
Була вимога, щоб вони провели громадські слухання, бо там на міністерство писали, і було звернення зверху з міністерства, щоб в чинному руслі оформити всі ті процедури з відновлення роботи малої ГЕС. В зв'язку з тим, що напряму вода йде на ГЕС, а петля, виходить, осушена. Глибина там і сорок сантиметрів, і до тридцяти в деяких місцях, а то взагалі каміння. Мало би бути погодження, але в першу чергу це мало розглядатися на відкритих громадських слуханнях. Це мало бути погоджено з місцевими, з місцевою громадою. Дає вона дозвіл, не дає, згоджується, з якими вимогами, з якими умовами. Що стосується національного парку, то повинно бути теж було погодження. Я думаю, що таке погодження одноосібно було видано. Одноосібно, без рішення науково-технічної ради і без врахування думки фахівців, спеціалістів.
Це, в принципі, йде в розріз з положенням діяльності вашої інституції.
Напевно, що так. Напевно, що так.
Ми теж настоювали на тому, щоб провести відкриті громадські слухання. І тоді на громадських слуханнях обговорити всі питання за і проти. І тим більше, що геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення Смотрицький каньйон, і вона якраз за ГЕС переходить в об'єкт Рамсарської конвенції пониззя річки Смотрич. Це міжнародного значення об'єкт.
І фактично ділянка в кілька десятків кілометрів річки зараз вона фактично пересохла, і там воду закрили і немає. ГЕСи будуються на старих млинах, на колишніх млинах. Причому, що дозвола в них, як таких, вони в нас взагалі в національному парку ніякого погодження не брали на побудову чи там реставрацію е, цих млинів. А в них є документи, які вони показують, там, що вони брали в сільських радах, їм давали погодження на відбудову колишніх млинів цих. Хоча вони разом з тими відбудовою колишніх млинів, вони собі змінюють русло річки, поглиблюють його, будують нові загати і закривають старі. Друга ситуація – це рух БРДМа. Особливо він е, там небажаний в нерестовий період, оскільки е, якраз під колесами цього БРДМа ну, якби гине не тільки ікра, а й молодь риби. Знаємо, що в нерестовий період за, навіть заборонений рух човнів на річках, де відбувається нерест. А тут у нас спокійно заїжджає БРДМ. Крім того, що він впливає якби на іхтіофауну і руйнує берег річки. Також ці свої, ну, ми можемо побачити це біля турецького, біля, не біля турецького, біля Новопланівського цього моста, там, де його видно чітко його сліди заїзду в річку.
Що стосується Б Р Д М, ну це ж не плавзасоб, щоб міг він курсувати річкою. І це однозначно заборонено, і було звернення екологічної інспекції в прокуратуру вжити заходи і заборонити, особливо в нерестовий період. Але е, і ви, і ми спостерігали, що екскурсії проводяться.
Дивіться. Ось затверджена схема прогулочного маршруту, підписана керівниками структур. Відповідно, бачите?
Директор Департаменту екології природних ресурсів Хмельницької області, генеральний директор НІАС Кам'янець, директор ен пе пе Товтри, далі начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, начальник відділу охорони культурної спадщини. Тобто одноосібно це не було затверджено. Є тут описи маршрутів. Так само ще подали документи про технічне дослідження самого транспортного засобу. Тобто і вже на основі цих документів було прийнято відповідне рішення. А зараз ми, вже прийнявши до відома усі скарги, усі там попередження, ми будемо вносити зміни, а саме ми будемо зменшувати, зараз скажу, саме кількість в'їздів у річку саму. Тобто він буде в основному курсувати територією. Зараз готуються всі відповідні документи, буде взято погодження усіх відповідних структур, і тоді ми вже будемо мати право вносити зміни у це рішення.
А
Зараз поки що діє це рішення. Будуть внесені зміни до цього рішення виконавчого комітету від дві тисячі чотирнадцятого року про зміну маршруту.
тобто про питання заборони діяльності такого не стоїть питання.
Питання такого не стоїть.
Наразі існує інформація, що підприємець хоче запускати ще третій Б Р Д М.
Ну, ця інформація не підтверджена, нам про це не, не повідомляли.
Ви не володієте цією інформацією?
Ні. Ми спілкувалися з ним, але про це не було нам повідомлено.
А за кожен... Угу. А дозвіл дається на... з точним переліком кількості транспортних засобів? Чи просто як дозвіл заняття відповідним видом діяльності?
Ну, принаймні, в цьому рішенні сказано на транспортному засобі Б Р Д М два. Тобто мається на увазі один.
Один, але їх навіть зараз є два.
Ну, так, два. Поки що на один ми видавали тоді.
Хто повинен контролювати цю роботу, ці порушення, можливо?
Ну, контроль за виконанням цього рішення було покладено на заступника тодішнього міського голови Сукача Василя Олександровича.
Ну, наразі це пан Горшунов, я так розумію.
Ну, вже наразі Горшунов так.